Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка і рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо силянку в зелених тонах. Для того, щоб вона у вас вийшла, вам потрібен бісер двох кольорів. Темно-зелений 53-210, зелений 53-430, а також голка та бісерна нитка. А тепер переходимо до першого набору. Набираємо стовп бісеринку, проходимо тричі. Додаємо на нитку 7 зелених та 8 темно-зелених. Пропускаємо одну темно-зелену і через дві темно-зелені голкою вгору проходимо. Гарненько підтягуємо і додаємо на голку 2 темно-зелені та 3 зелені. Пропускаємо 5 темно-зелених і в першу зелену після темно-зелених голкою вгору проходимо. Добавляємо на голку 2 зелені, одну темно-зелену та 2 зелені. Проходимо в останню зелену голкою вгору. Набираємо 5 зелених, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну зелену і через дві зелені голкою вниз проходимо. Підтягуємо, щоб наша робота гарно виглядала. І додаємо на голку 2 зелені та 3 темно-зелені. Проходимо в середню темно-зелену голкою вниз. Добавляємо 3 темно-зелені та 2 зелені і проходимо в середню зелену голкою вниз.
Набираємо 5 зелених, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну зелену і через дві зелені голкою вгору проходимо. Добавляємо 2 зелені та 3 темно-зелені і проходимо в середню темно-зелену. Набираємо 2 темно-зелені, одну зелену і 2 темно-зелені. Проходимо в середню темно-зелену. Добавляємо 5 темно-зелених, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну темно-зелену і через наступні 2 темно-зелені голкою вниз проходимо. Добавляємо 2 темно-зелені та 3 зелені, проходимо в середню зелену голкою вниз. Додаємо 3 зелені та 2 темно-зелені і проходимо в середню темно-зелену. Набираємо 5 темно-зелених, спускаємо ближче до нашої роботи. Як ви зрозуміли, пропускаємо одну темно-зелену і через наступні 2 темно-зелені голкою вгору проходимо. Набираємо 2 темно-зелені та 3 зелені. Ось вони. І проходимо в середню зелену. Далі дивимося. Добавляємо 2 зелені, одну темно-зелену і 2 зелені. І проходимо в середню зелену. Далі дивимося. Добавляємо 5 зелених, Спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну зелену і через наступні дві зелені голкою вниз проходимо. Далі працюєте самостійно, дивитесь на свою роботу як на схему і продовжуйте плести. На цьому відео завершене. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!